Слава Богу! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройних сил України, з вами Богдан Гавриляк. Сьогодні завершились вибори, точніше підсумок виборів Сполучених Штатів Америки, і переміг Трамп. Вітаю Трампа з перемогою. Впевнена перемога. Ну що, можемо тепер зробити такий підсумок, що буде за президентства Трампа. Катастрофа чи шанс для України? Розберемо його риторику і кроки першої каденції його. На дебатах з Байденом Трамп говорив, що не вважає неприйнятним умови Путіна щодо миру. Також заявив, що в розмові з Путіном ніби погрожував ударом по Москві, якщо Росія піде на Україну. У 2017 році адміністрація Трампа вперше ухвалила рішення про продаж Україні летальної зброї. Ніхто до того не робив. Причому Трамп особисто схвалив рішення видачі ліцензії на зброю. У 2018 році Україна за його каденції вперше отримала комплекси «Джавелін» від США. У 2019 році Трамп заявив про вихід Сполучених Штатів Америки з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності з Російською Федерацією, а згодом звинуватив Російську Федерацію у порушенні цієї угоди. А дехто з Держдуми вважав Російської Федерації, вважав, що Трамп взагалі змінив обмеження щодо ракет і збільшив допомогу Україні. Крім того, у 2018 році Трамп підкреслив: «Я дав Україні зброю, а Обама – подушки і ковдри». Тож не панікуємо і уважно стежимо за його майбутніми кроками. Далі, що він заявив тепер ну, після проголошення його президентом, ну, ще офіційно не проголошено, але з офіційних даних він проголосив, що більше жодних воєн під час нової його каденції. Ну, і офіційна його інаугурація президента Сполучених Штатів відбудеться 20 січня 2025 році. До цього моменту в Білому домі буде проходити передача влади. Що можу зробити висновок?
Що, ну, побачимо, ну, але бачите, початок війни, немасштабний початок війни відбулося при Обамі. Початок масштабної війни відбулося при кому? При Байдені. Так що побачимо результати. Він казав, що при ньому ніколи не буде ніякої війни, тим більше напад Росії на Україну. Так що, ну, ситуація така. Я думаю, що нашим, ну, зараз я так думаю, що Байден повинен свої зобов'язання виконати там по тих 60 мільярдів, щоб повністю вони перерахувати Україні. Ну, я думаю, що з приходом Трампа відбудеться провірка або звірка всіх того забезпечення зброєю України або надання фінансових коштів Україні. Так що, ну, ясно, що наше керівництво в лапках, влада в лапках теж, буде зараз уважно робити так, щоб нічого не залишити. Бо тому що маю на увазі показати, щось вона не отримала, чи кудись ті кошти пішли. Так що буде цікаво зараз. Тим більше, що Байден повинен ту всю зброю, так 60 мільярдів, і фінансової допомоги такої надіслати Україні. Так що думаємо, що гірше не буде. Так що вітаю ще раз Трампа з перемогою, певною перемогою. Тепер, от сьогодні, от таке в соціальних мережах, мені стало відомо, що під час війни рівень забезпечення військових значно нижчий, ніж у поліцейських. На наступний рік у бюджеті передбачено 438 мільярдів гривень для Міністерства внутрішніх справ України, де працює 75 тисяч поліцейських. Тоді як на Міністерство оборони заплановано майже 1,6 трильйони гривень. Різниця у 4 рази. Якщо військові мають забезпечення, як у поліцейських, помножити на 4 дають 300 тисяч. Тож у нас що в армії лише 300 тисяч. Тож у нас в армії лише 30 тисяч, і щось не сходиться. Або у нас пріоритети зміщені, або чисельність поліцейських більша. А може у 2025 році не буде війни?
Цікаві цифри в бюджеті заплановані. Ну, то я так зрозумів, що в нас скоро буде поліцейська держава і в нас війни немає. Ну, побачимо, як бюджет буде затверджений. Якщо такий бюджет такому буде затверджений, то означає, що якщо буде затвердження, то означає, що у нас в 25-му році війни немає. Ну і чисельність армії не потрібно, достатньо 300 тисяч. Або готуються до чогось іншого, або якісь переговори мирних. Маю на увазі з таким результатом, що, ну, так як ми знаємо по тих інформацій, яка була, ну, узгоджена чи не узгоджена до кінця з Росією, Російською Федерацією агресором, з Україною в Стамбулі, там була чисельність десь армії має бути не більше 250 тисяч. Ну, так що тут цікаві цифри, цікавий бюджет. Ну, не бюджет ще не затверджений, але пропозиції до бюджету дуже цікаві. Крім того, сьогодні що прочитав ще, банки надаватимуть інформацію про фінансові операції та за запитом Нацполіції. Зеленський підписав такий закон. Банки зобов'язані повідомити: перше, прізвище, ім'я по батькові або назву отримувача, ідентифікатор пристрою, код операції, номер рахунку та картки. То означає, що коли до того закону, то банки тільки давали на запит суду, а зараз на запит поліцейських. Зараз кожен любий поліцейський може звернутися до банку з такою інформацією, що банк надав за кожного клієнта того банку, які операції здійснювала той чи інша особа. Ну, ніякої конфіденційності банки зараз не будуть мати. Означає, банк така сама, така люба організація, яка може за кожну людину без рішення суду давати таку інформацію. Ну, так що я так бачу по такій інформації, ну, якщо така зарплата і така відповідна, така їхня воля, що вони можуть зробити запити здійснити, то означає, що Зеленський готується до поліцейської держави. Я такі зроблю висновки. Так що, дорогенькі, підписуйтеся на мене, бо я кажу, що така інформація, яка зараз є, надходить з різних джерел, то не знати, як далі буде в країні. Але ми віримо, що з приходом Трампа та і зміною влади, бо тому що та влада рано чи пізно повинна змінитися, ну скільки можна так, ну, виконувати обов'язки, так самовільно виконувати обов'язки десь шостий рік. А повноваження були на 5 років.
Так що, згідно Конституції, мають бути вибори. Я так думаю, що на другий рік вже війни не буде в нас. Ну, як з бюджетом дивитися на бюджет. Так що будуть вибори, ну, ясно, відповідно, влада буде мінятися. З виборами влада повинна помінятися. І повинні бути достойні вибрані президент і депутати Верховної Ради, які будуть дбати за народ, а не за ту владу в лапках. Ну, або, як можна сказати, як я в своїх дописах пишу, влада то є бандит, у владі бандити в країні. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мої канали, YouTube, Telegram канал, Facebook, мої групи, поширити мої дописи, особливо в Фейсбуці, тому що Facebook мене блокує вже 2 роки, одну сторінку ліквідував, а другу сторінку блокує вже другий рік. Twitter, TikTok, Instagram. Будьте здорові та здорові та щасливі. До зустрічі, з вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.